Сьогодні стартувала школа сталого розвитку і було проведено перший тренінг. Тренінг пройшов за збіркою з енергетичної освіти для навчальних закладів. Тренінг був про проблематичну освіту. На мою думку, кожен з тих тренінгів, які вміщені тут, це дійсно дуже класна річ. Чому? Тому що всі вони орієнтовані на молодь, всі вони цікаві, вони не скучні, вони інтерактивні, вони змушують задуматись, вони готують молоде покоління до життя в тій реальності, яка на них чекає. Кожна гра продумана до дрібнички. Тренеру дійсно дуже легко готуватися, тому що є покрокова інструкція, не вимагається якихось там особливих підготовчих етапів. Все є, все під рукою, все дуже доступною мовою написано, тому кожен той, хто навіть не фахівець, але той, хто не байдужий, кому це цікаво, може спокійно брати і вже сьогодні це робити. Дуже гарно продумані усі висновки. Ну і від себе це лише слова величезної подяки, тому що це основа для такої гарної, змістовної розмови, яка сьогодні, на мою думку, вдалася, тому що всім було цікаво, і тренеру, і учаснику, то учасникам усім, тому що кожен виніс новий досвід, дуже великий досвід, і в якійсь такій ігровій формі, а мені здається, що це і є основна мета. Можливо, трошки несерйозно говорити про серйозні речі, донесено важливу інформацію, і я думаю, що результат буде. І ця сила людей, про яку на тренінгу ми говорили, завдяки збірнику тренінгів починає діяти.